Для Лорен Фелпс життя лише почалося, коли вона в 2016 році одружилася з коханим чоловіком Меттью Фелпсом. Обоє глибоко залучалися до місцевої баптистської церкви, де Лорен була вчителькою недільної школи, а Меттью – церковним священником. Проте восени 2017 року їхнє життя назавжди змінилося. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у 20 тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях. Серед ночі в оселі Фелпсів трапилася невимовна трагедія, злочин, після якого, на жаль, не вдалося вижити Лорен. Коли Меттью зателефонував до 911, щоб повідомити про злочин, його заява слідчим звучала жахливою та заплутаною. На жаль, це один із тих випадків, коли ми не маємо багато передісторії. Я не знаю, чи родина Лорен і Меттью Фелпсів бажала зберегти свою приватність після злочину, чи просто репортерам було замало інтерв'ю з членами їхньої родини. Але про ранні роки обох відомо вкрай мало. Дивним чином більшість інформації про цю пару було знайдено саме в Інстаграмі. Я дізналася, що Лорен була причетною до компанії під назвою Сенсі. Сенсі – це сервіс, дещо схожий на Avon та безліч інших програм, де ви можете зареєструватися на їхньому вебсайті, щоб продавати продукцію в обмін на невелику комісію. Сенсі, зокрема, займається ароматичними речовинами, такими як аромалампи та свічки. Наскільки я можу судити, Сенсі може бути ще однією пірамідою. Але я не досить обізнана з цією компанією, щоб стверджувати це напевно. Це лише враження, яке вона справляє. Як би там не було, Лорен приєдналася до Сенсі десь у 2015 або 2016 році. І, здається, у неї все досить добре виходило. За час роботи в компанії вона отримала кілька нагород, і все ніби складалося чудово. Наскільки я можу судити, робота в Сенсі дозволяла Лорен жити вдома, тоді як її хлопець і майбутній чоловік здобував освіту та готувався стати пастором у їхній баптистській церкві. Для тих, хто не дуже знайомий із баптистською церквою, і я в першу чергу визнаю, що теж не надто її розумію, пастор – це людина, яка проводить богослужіння, виголошує проповіді і іноді навіть надає пораду парафіянам. У непротестантській церкві, з якою я краще обізнана, пастор радше схожий на старійшину, тобто людину, яка ухвалює рішення щодо пожертв церкви та її благодійних проєктів, а також загального напрямку розвитку церкви. Але в баптистській вірі це, звичайно, не так. Схоже, Лорен зустріла Меттью десь у середині 2014 року. Перша згадка про Меттью в соцмережах Лорен з'явилися восени того року, і здавалося, що вони одразу сподобалися одне одному, офіційно ставши парою у листопаді 2014-го. Меттью та Лорен, здається, були ідеальною парою, і всі члени її родини погоджуються, що вони були створені одне для одного. А Меттью дуже чесна, порядна людина. Видавалося, зорі нарешті зійшлися для Лорен, і вона знайшла того єдиного, кого шукала весь цей час. Меттью дозволяв Лорен бути собою, і він любив її за це. Ми не знаємо, чи мала Лорен якісь амбіції здобути вищу освіту або обрати якусь кар'єру, але відомо, що після зустрічі з Меттью її життя почало змінюватися на краще. Вона стала ще більш залученою до місцевої церкви, і коли Меттью оголосив, що хоче розпочати навчання на пастора, Лорен із радістю його підтримала. Ми не знаємо напевно, як вони зводили кінці з кінцями, поки Меттью навчався. Чи у Лорен були підробітки, чи Меттью мав роботу, чи церква допомагала їм матеріально, доки Меттью здобував освіту. Проте, що б це не було, вони здавалися надзвичайно щасливими. Але за деякими даними вдалося підтвердити, що окрім сенсів Лорен була ще одна робота. Після майже 2 років стосунків вони заручилися на День Святого Валентина 2016 року та одружилися пізніше того ж року. Згідно з соціальними мережами, вони були над усе щасливі разом. Фактично їхнє життя здавалося ідеальним. Але завжди пам'ятайте, соцмережі відображають лише крихітну частку того життя, яким люди справді живуть. Як виявилося, ледве їхнє подружнє життя розпочалося, як почало руйнуватися. За словами родини Лорен, незважаючи на те, що вона могла здаватися щасливою, насправді вона була нещасною, і більшість її нещастя походило від нового чоловіка Меттью. Як виявилося, Меттью зовсім не був тією людиною, за яку себе видавав. Було б важко здогадатися, але Лорен і Меттью ступили на дуже тоненький лід одразу після одруження. Напевно, більшість із нас знає, що після весілля зазвичай об'єднуються фінанси. Я знаю, що є пари, які цього не роблять, але здебільшого подружжя ділить усе, в тому числі гроші. Саме тут почалися проблеми в сімейному житті Фелпсів. Усе було добре, доки вони були неодруженими, адже кожен із них мав контроль над власним життям, і вони ділилися один з одним лише тим, чим самі хотіли поділитися. Але тепер, коли вони одружилися, їм певною мірою довелося ділитися одне з одним абсолютно всім. І саме тоді Лорен почала дізнаватися про Меттью те, чого ніколи б не очікувала. Після кількох місяців спільного життя Лорен зрозуміла, що у Меттью серйозна проблема з грошима. Ми не знаємо, напевно, наскільки глибоко заходила ця кроляча нора, але, за словами друзів та родини Лорен, Меттью витрачав гроші, ніби був членом Конгресу. Проте насправді його доходи були майже нікчемними. Принаймні нікчемними порівняно з тими сумами, які він витрачав. Цілком ймовірно, що Меттью мав величезні борги, але я не можу цього підтвердити, тож не сприймайте це як факт.
Проте, за словами знайомих Лорен, спосіб життя Меттью був абсолютно неприйнятним, як не крути. Це, звісно, викликало серйозні проблеми у стосунках пари, і це зводило з розуму Лорен. Вона мала репутацію винахідливої, чесної та обачної людини. Меттью натомість був дещо необачний та легковажний. Лорен знову і знову розмовляла з ним про ті величезні суми, які він витрачав. І, здавалося, Меттью намагався скоротити витрати, але просто не міг позбутися цієї звички. Адже для деяких людей купівля речей може стати залежністю, навіть способом приховати свій біль та незадоволеність від різних аспектів життя. І, здається, для Меттью це було правдою. На перший погляд в нього було все: чудова дружина, сенс у роботі, гарна машина – все, про що мріє більшість людей. Але цього йому було замало. Лорен так стурбувалася витратами Меттью, що почала обмежувати його доступ до їхніх банківських рахунків. Проте і це не допомогло, адже він завжди знаходив шлях оминути її запобіжники. Це призводило до однієї сварки за іншою. І невдовзі Лорен і Меттью просто зійшли з глузду одне від одного. Схоже, Лорен намагалася виправити будь-які вади у їхніх стосунках, але цього вона більше не могла витримати. У середині 2017 року Лорен говорила з кількома подругами про Меттью і почала побоюватись, що їхні стосунки не витримають. Що б вона не робила, їй здавалося, що Меттью не бажає скорочувати витрати, а якщо вони збиралися завести дітей, потрібні були великі зміни. Але Меттью не хотів їх вносити. Крім того, в Лорен з'явилися підозри, що Меттью їй зраджує. Проте поки що вона нічого не могла довести. На той момент це було радше відчуття, ніж факти. Лорен робила все можливе, щоб не звертати уваги на вади Меттью, але вони ставали занадто великими, щоб їх ігнорувати. І це призвело до того, що їхнє життя вийшло з-під контролю. У той час, як Лорен захоплювалася милими вбраннями, зоряними війнами, собаками та дітьми, пріоритети Меттью були зовсім іншими. Бачите, Меттью не був тією людиною, за яку себе видавав. У Меттью була темна сторона. На відміну від світлих інтересів і захоплень Лорен, у Меттью, здавалося, була пристрасть до фільмів жахів, зокрема до фільму «Американський психопат». Якщо ви ніколи не бачили цей фільм, коротко переповім сюжет. Головний герой Патрік Бейтман – інвестиційний банкір, який веде подвійне життя серійного вбивці. За словами друзів Меттью, він був по-справжньому одержимий цим фільмом до такої міри, що ставало моторошно. Він навіть час від часу одягався на свята, як деякі персонажі фільму. Але все ставало ще темнішим і ще більш тривожним, коли Меттью випадково заговорив про серійних вбивць зі своїм другом під час випивки. Цей друг каже, що Меттью начебто без жодного приводу заговорив про серійних убивць. Але не лише це. Він також зізнався, що часто замислювався, яке це відчуття забрати чиєсь життя. Звісно, така думка хоч раз могла прийти в голову кожному з нас, але, за словами друга, Меттью здавався дивно зацікавленим. Це не була якась похмура мить. Друг помітив якусь дивну енергетику, що огортала Меттью, коли той міркував про вбивство. Невдовзі після цієї розмови сталася трагедія. 1 вересня 2017 року. Подружжя Фелпсів спали в своїй квартирі і, здавалося, ніч нічим не відрізнялася від інших. Вони лягли спати, як завжди, але десь опівночі Меттью почали мучити жахливі сни, від яких він ніяк не міг звільнитися. Меттью насправді визнав, що більшість ночей він погано спав. Це змушувало його вдаватися до різних способів, щоб нарешті заснути, часто покладаючись на безрецептурні ліки для сну, хоча ходили чутки, що він міг захоплюватися й важкими речовинами. Тієї ночі Меттью прийняв велику дозу сиропу від кашлю, оскільки, як йому порадив друг, це найлегший спосіб заснути. Але одним із побічних ефектів цього препарату є дивні сновидіння, і Меттью відчув це на власному досвіді. Він ніколи не розповідав конкретно, про що були ці жахливі сни, але вони були такими неспокійними, що врешті-решт він виліз з ліжка, щоб трохи заспокоїтися. Він встав, поплентався до дверей спальні і увімкнув світло. Але коли він обернувся і глянув у кімнату, не повірив своїм очам. Спершу подумав, що це ще один сон, але швидко зрозумів, що це реальність. Він побачив Лорен, яка лежала на підлозі, а вся кімната була залита кров'ю. На ліжку він помітив ніж, а подивившись на свій одяг, зрозумів, що з голови до ніг був закривавлений. Не знаючи, що робити, Меттью прийняв єдине розумне рішення – викликав поліцію. Після дзвінка до 911 Меттью зробив справді жахливе зізнання диспетчеру. Розмовляючи з диспетчером, він пояснив, що бачив жахливий сон, але коли ввімкнув світло, то побачив свою дружину на підлозі. Після цього він сказав: «Гадаю, я вбив свою…» і замовк. Диспетчер відчайдушно почав запитувати, як таке могло статися, але все, що міг сказати Меттью, це описати місце злочину. Він явно був у шоковому стані від того, що сталося. Єдине, що він міг пояснити, що прийняв велику дозу сиропу від кашлю, а потім прокинувся на місці злочину. Коли дзвінок закінчився, Меттью розридався, кажучи, що його дружина цього не заслужила. Але шоковий стан Меттью незабаром минув. Коли слідчі прибули на місце злочину, щоб зібрати всі можливі докази, вони виявили одну незрозумілу деталь сцени. Розмовляючи з Меттью, вони зрозуміли, що той дивним чином виглядав чистим. Попри те, що він сказав диспетчеру, ніби був покритий червоними плямами, вони помітили, що він був у досить непоганій формі для людини, яка щойно прокинулася на місці злочину. Детективам не знадобилося багато часу, щоб довести. Меттью все прибрав, перш ніж зателефонувати до 911.
Не знаю, як ви, а якби я прокинулася і побачила свого чоловіка на підлозі та кімнату від підлоги до стелі залиту кров'ю, то прийняття душу було б останнім, про що я подумала. Але поліція одразу звернула увагу на цю деталь. Протягом усього допиту Меттью дотримувався своєї версії події. Кожного разу, коли його запитували, він повторював одне й те саме, що випив забагато сиропу від кашлю, пішов спати, а прокинувся на місці злочину. У поліції не було доказів спростувати це, окрім дивного факту, що він усе прибрав, перш ніж викликати 911. Але це не є злочином, просто дивно. Але хоч спочатку Меттью й заперечував свою провину під час розслідування, невдовзі він зробить дивовижне зізнання, яке всіх вразить. На цьому етапі слідчі не знали, чому вірити. Докази розповідали чітку історію того, що сталося тієї ночі. Але версія, яку оповів Меттью, також мала сенс, принаймні до певної міри. Меттью стверджував, що під час скоєння злочину був під впливом сиропу від кашлю, і це, здавалося, було правдою. Але виробник того сиропу пояснив, що за численні роки досліджень вони не знайшли жодних доказів того, що цей препарат може спричинити насильство. Поліція була дуже насторожена, але не змогла нічого довести. Під час судового розгляду, коли Меттью розмовляв із суддею, який вів цю справу, його поведінка почала змінюватися. До цього моменту Меттью не демонстрував жодних ознак жалю. Насправді, коли слідчі розмовляли з ним на місці злочину, вони зауважили, що він не виявляв значних емоцій, начебто навіть не проливав справжніх сліз. Але коли він розмовляв із суддею, у Меттью стався серйозний перелом, і він фактично визнав свою провину у злочині. Викладаючи свою версію подій, він практично визнав, що був відповідальним за цей злочин. А за кілька коротких миттєвостей він більш-менш визнав, що сироп від кашлю, ймовірно, не мав нічого спільного з його діями тієї ночі. Суддя запитав, чи ви визнаєте провину, і Меттью погодився. Деякі прокурори вважають, що Меттью зробив це лише для того, щоб уникнути смертної кари, тоді як інші вірять, що він дійсно починав демонструвати ознаки розкаяння. Сказати, напевно, важко. Але це ще зовсім не кінець історії. І для Меттью все ставало тільки гірше. Коли справа ще розслідувалася і тривав судовий розгляд, детективам вдалося відстежити кілька акаунтів Меттью в соціальних мережах. В нього були два акаунти в Інстаграмі. Один називався Марті Редікал, а інший Анкенні Метті. На своїй сторінці Марті Редікал Меттью майже виключно публікував скріншоти та цитати з фільму «Американський психопат».
Цей акаунт тепер закритий, тому я не можу підтвердити конкретні дописи Меттью, але зображення профілю досі видиме. Це кадр із Крістіаном Бейлом, покритим червоними бризками, тож цілком ймовірно, що звинувачення є правдивими. Що ж до іншого акаунту Меттью, то, скажімо так, його біографія дуже застаріла. Єдине, що досі видно на цій сторінці, це повідомлення в його біографії. Я всього лише жалюгідний анонім, що дрейфує до абстрактного. Здається, я більше не можу відрізнити, коли я насправді сплю, а коли ні. Поліція зробила кілька сміливих припущень, стверджуючи, що Меттью був настільки зачарований американським психопатом і настільки розлючений на дружину за спроби контролювати їхні фінанси та погрози розлучитися, що збожеволів. У нападі люті, як вони стверджують, він інсценував одну зі своїх улюблених сцен з американського психопата, завдавши Лорен понад 120 поодиноких поранень, а потім приділивши час, щоб прибратися, перш ніж викликати поліцію. Хоча Меттью ніколи офіційно не визнавав цих звинувачень, я не думаю, що припущення слідчих дуже розминаються з істиною. Після злочину родина Лорен висловилася щодо цієї справи. Її батько зазначив, що за кілька тижнів до того, як його донька втратила життя, він помітив зміни в її настрої. Вона здавалася стривоженою, наляканою та занепокоєною. Він шкодує, що не зміг з нею про це поговорити, і вважає, що це може натякати на те, що злочин Меттью був заздалегідь спланованим, і Лорен могла відчувати, що от-от має статися щось погане. Щоб зробити справи ще гіршими, Лорен також дізналася, що Меттью їй зраджував. Сестра Лорен каже, що розмовляла з нею за кілька годин до того, як стався злочин, і з'ясувала, що Лорен і Меттью посварилися через припущену зраду Меттью після того, як вона побачила, що її чоловік таємно зустрічався з іншою жінкою. Сестра Лорен вважає, що вони найімовірніше обговорювали цю сварку, коли в Меттью не витримали нерви і він почав атакувати Лорен. Але це ніколи не було доведено, хоча цілком могло бути так. Ми, можливо, ніколи не дізнаємося напевно, але родина Лорен була вкрай засмучена цією ситуацією, хоча, звісно, це і так зрозуміло. Мати Лорен описала Меттью як геніального маніпулятора, також вважаючи, що злочин був заздалегідь спланований за кілька місяців до того, як стався. Хоча, будучи відвертою, я не знайшла жодних підстав у це вірити. За словами матері Лорен, поліція нібито сказала їй, що більшість поранень Лорен були нанесені ззаду, і є підстави вважати, що він збив її з ніг, сів зверху і завдав більшості ран, тоді як вона була безпорадною проти нього. У відповідь батько Лорен сказав: «Я думаю про це щодня. Що я зробив не так? Що я прогавив? До сьогодні я шкодую, що не помітив і не стежив пильніше. Я просто сприймав усе це як належне». Коли його запитали про можливість пробачити Меттью одного дня, батько Лорен відповів: Ні, я понесу це з собою в могилу і все одно буду його ненавидіти. Зрештою, Меттью засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Я вже можу сказати, що певна група людей, які дивляться це відео, побіжить коментувати, який цей християнин вбив свою дружину, і що церква – це афера, і як ми маємо заборонити християнство, бо це лише казки, щоб красти в людей гроші, і як Біблія пропагує насильство. Дозвольте мені сказати, що Меттью не був християнином. Меттью був шахраєм, посміховиськом. Навіть в одному зі своїх акаунтів у соцмережах він не називав себе пастором чи пастором-стажистом. Він описував себе як підприємця. Християнство – це життя за прикладом, який Христос показав своїм послідовникам, допомога тим, хто менш захищений, любов до ближнього та перебування у світі. Меттью не був нічим із цього. Меттью був людиною, яка давно відвернулася від релігії. Він не був схожий на жодного християнина, якого я коли-небудь зустрічала, і я не могла навіть співвіднести його в контексті служителя Божого Слова. Він просто вовк в овечій шкурі, і Меттью отримав саме те, чого заслуговував. Але в реальному християнському світі, хоч як би це боляче не звучало, завжди є можливість спокути. І я, звичайно, сподіваюся, що перш ніж його життя скінчиться, Меттью зможе по-справжньому змінити своє життя і усвідомити біль і страждання, які він заподіяв стільком невинним людям. Ось така була сьогодні історія. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у 20 тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях.